Усім привіт! Зовсім скоро починається новий місяць, а саме вересень. Тому давайте разом оформимо щоденник на осінь та на вересень. А також пропоную додивитися це відео до кінця, тому що в кінці я поділюся з вами 30 справами, які варто зробити восени. До речі, цю сторіночку зі списком канцелярії до школи ми оформляли разом у ШОЦ, тому якщо не дивилися це відео, можете переглянути. Як ви бачите, я вже все намалювала простим олівцем, тому стираю та зараз буду обводити ручкою та розфарбовувати. І як ви вже дізналися, це буде щось типу антистрес малюнку. Далі я взяла три олівці кольорів, які асоціюються з осінню, а саме жовтий, оранжевий та червоний. Та тільки ними розмальовувала цей весь малюнок. Так як це сторінка на осінь, потрібно це написати. Тому я вирізала овал з паперу та приклеїла його посередині і на ньому пишу Autumn. Та дуже легенько розмальовую його помаранчевим олівцем. Готово! Тепер переходимо до сторінки на вересень. Вона буде теж трохи антистрес. Для неї потрібно намалювати хаотично прямокутники різних розмірів з відступом в одну клітинку. І я забула, що цей маркер може перебиватися на іншу сторону. Але нічого. В одному з цих прямокутників пишу назву місяця, а ще в одному календарик. Та заповняю малюнками ті, що залишились. Можете як на цій, так і на попередній сторінці перемалювати мої малюнки, а можете придумати свої. Тут я беру ті ж самі кольори, але вже не олівців, а маркерів. До речі, я використовувала жовтий колір, але він чомусь на обох сторінках на камері виглядає зеленим.
Ось такою вийшла сторінка на вересень. Переходимо до наступної. Це буде такий невеличкий календар з подіями цього місяця. Тобто у мене це не зовсім календар, а просто клітинки. Малюю в куточках цих клітинок оранжеві кружечки, а в них пишу числа місяця. Збоку пишу назву місяця в стовпчик та обвожу букви ручкою. Нижче будуть нотатки. Провожу лінію маркером та на ній пишу нотатки, та нижче провожу декілька ліній. Помаранчевим маркером пишу назву пори року, а також там, де залишилось пусте місце, я приклеїла картинки з книгами, так як вже починається навчання, та невеличку цитату, тому що вона підходить по кольору до цієї сторінки. Ну і ось така дуже проста сторінка вийшла. Тепер давайте зробимо сторінки для планів, адже вже починається навчання, тому їх буде багато. Для цього я креслю таку ніби табличку, дивіться, як показано на відео. Тепер там, де такі невеличкі клітинки збоку, я пишу числа від 1 до 30, тобто числа місяця. Пишу їх маркером, а потім обвожу ручкою. З цими сторінками ми впорались дуже швидко. А тепер, напевно, найголовніше в цьому відео – це плани на осінь. Їх буде всього 30. Посередині пишу заголовок. Для цього я малюю велике число 30, обвожу його такими ніби хвильками ручкою, а біля нього пишу Plans for ручкою, а трохи нижче Autumn маркером. Я не зовсім зрозуміло пояснила, тому дивіться відео. Я взяла ручки цих трьох кольорів та ним буду писати самі плани. Ну і звісно ж я їх озвучу. Перше – погуляти під дощем. Потім зібрати букет опалого листя, зв'язати теплу річ, купити яскраву парасольку, прочитати книгу з осінньою атмосферою. Шосте – сховати літній одяг. Сьоме – купити красивий светр. Восьме – прикрасити кімнату осіннім декором, подивитись фільм, не забувати навчатися, написати список планів на зиму, Приготувати ароматну випічку, сходити в улюблену кав'ярню, приготувати гарячий шоколад або какао, засушити листя між сторінками книги, приготувати шарлотку. 17. Погрітися біля багаття, збирати шишки і каштани, збирати гриби, побувати в осінньому лісі, влаштувати осінній пікнік, читати книгу під шум дощу, приготувати страву з гарбуза, скласти цікаві осінні образи на кожен день, влаштувати осінню фотосесію, погуляти в парку, побачити перший сніг, намалювати осінній пейзаж, дістати теплі речі. І останнє – створити осінній плейліст. Це були всі 30 планів та остання сторінка у цьому відео. Ось такою вона вийшла. Також покажу усі сторінки з цього відео. Також в моєму Telegram-каналі будуть ще деякі ідеї оформлення. Посилання на нього ви можете знайти в описі. А я дякую за перегляд. Якщо це відео тобі сподобалось та було корисним, став вподобайку та підписуйся. А ми вже побачимось в наступному відео. До зустрічі!